Вітаю, друзі! На годиннику 7:30, за вікном зима, а в нашій студії тепло і затишно. Тому давайте розпочинати новий тиждень разом з ранком вдома.
Всім привіт! До 10-ї години для вас у студії працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Мелодію понеділка створить наш маестро Руслан Шукюров. А смачними сніданками сьогодні частуватимемо ми. На жаль, наш Чабік Бакош трошки занедужав, але залишив нам чіткі настанови і свої покрокові рецепти.
Тож сьогодні ми будемо готувати маковий рулет та пасту пангратату. Правильно сказав, так?
Правильно, правильно. <laughs> А ще за 2,5 години етеру ми з'ясуємо всі подробиці нової амбітної місії НАСА. Адже космічний корабель вже вирушив на пошуки ознак життя на іншій планеті.
Розповімо про розвідника-ветерана, який потребує нашої з вами допомоги, та дізнаємось, об чиї залізні ноги бетон кришиться.
Відвідаємо резиденцію Святого Миколая та познайомимося з 12-річним флористом, який створює неймовірні квіткові композиції.
А ще разом з психотерапевтом Антоном Семеновим навчимося приборкувати потік негативу.
Все це попереду, та спершу хочемо подякувати Силам оборони України за можливість жити і працювати на рідній землі. І хай цей тиждень буде щедрим на гарні новини для нас усіх.
На календарі 9 грудня і сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією.
Україна, як і багато інших держав, протягом багатьох років веде боротьбу з хабарництвом. І вже є помітні результати, про які свідчать світові дослідження.
У світовому індексі сприйняття корупції наша держава нині на 104-му місці зі 180 країн. Це найвищий показник України за весь час досліджень. Ще рік тому ми були на 12 пунктів нижче.
Сподіваємось, що дуже скоро зможемо похизуватися ще вагомішими результатами. А поки дізнаємося, які ще свята і важливі історичні події роблять 9 грудня визначним.
9 грудня 1843-го з'явилася перша різдвяна листівка. Лондонський винахідник Генрі Коул попросив ілюстратора Джона Хорслі намалювати щось для рідних до свят. На аркуші той зобразив велику родину за різдвяною вечерею. Малюнок був підписаний фразою, яка використовується досі – «Веселого Різдва та щасливого Нового року». В Україні різдвяні листівки з'явилися наприкінці 19 століття і сьогодні залишаються популярним атрибутом новорічних свят.
Цього дня 1917 року у Ханському палаці в Бахчисараї відбулося перше засідання Курултаю – національного з'їзду для вирішення найважливіших державних питань кримських татар. Тоді Курултай проголосив створення Кримської Народної Республіки, ухвалив конституцію і державні символи. З'їзд виконував функції парламенту, а після приходу більшовиків 1918 року був розформований і відновив свою діяльність лише 1991 року після повернення до Криму депортованого радянською владою корінного народу півострова. 56 років тому в Сан-Франциско продемонстрували першу комп'ютерну мишу. Це був дерев'яний пристрій з двома колесами, винайдений американцем Дугласом Енгельбартом. Миша, яка дозволяла у реальному часі керувати курсором на екрані монітора, стала революційним кроком у розвитку персональних комп'ютерів. Її концепція була покладена в основу майбутніх інтерфейсів. В цей день у 1948 році була прийнята Конвенція про відвернення злочину геноциду і покарання за нього. Мета дня – підвищувати обізнаність світової громадськості про саму конвенцію, вшанування пам'яті людей, які стали жертвами геноцидів, а також недопущення подібних злочинів надалі. Серед найвідоміших випадків – голодомор в Україні, вбивства ромів та євреїв нацистами, винищення тутсі в Руанді та вірмен в Османській імперії. 9 грудня 2005 року в Лондоні востаннє на маршрут вирушив легендарний двоповерховий автобус «Рутмастер». Міські лінії він обслуговував майже півстоліття. Цей вид транспорту лондонці та гості столиці полюбили за яскраво червоний колір, наявність двох поверхів та відкриту платформу позаду. Рутмастер – символ Лондона і, ймовірно, найвідоміший автобус у світі. А яким буде 9 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.